Вітаю! Впродовж 5 хвилин розповім про затримання агента ФСБ, який намагався підірвати колію перед вантажним потягом на Рівненщині, про депортацію нелегала із Молдови, який відсидів у в'язниці на Хмельниччині, і про те, що вихідними, що минули, в області сталося 3 пожежі. Про ці та інші події детальніше. Поліція Херсонщини фіксує наслідки чергових російських атак. Одна людина загинула та 14 поранено. Серед постраждалих двоє дітей та поліцейських. Від ворожих обстрілів потерпали 15 населених пунктів. Пошкоджень зазнали понад 40 об'єктів, зокрема 4 багатоквартирних та 21 приватний будинок, також об'єкти критичної інфраструктури, кафе, газопровід, 3 цивільні автомобілі. Також постраждало службове авто поліції і карети екстреної медичної допомоги, 3 господарських споруди, 2 гаража та складське приміщення. СБУ перешкодило диверсії на залізниці. На Рівненщині затримали жителя Львівщини, який виявився агентом ФСБ. Він намагався закласти саморобний вибуховий пристрій під залізничну колію, яка використовується для вантажних перевезень. А окупанти планували дистанційно активувати цю вибухівку. Зловмисника затримали біля колії на гарячому. Агентом виявився безробітний 23-річний житель Львівщини, який уже притягувався до відповідальності за вандалізм на місцях поховання українських військових. За повідомленням СБУ, під час розслідування було отримано докази й виконання молодиком ще одного завдання. Він збирав інформацію про місця базування підрозділів Сил оборони на Львівщині. Посіпака ворога перебуває наразі під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Двоє захисників, які вважалися безвісти зниклими, повертаються на щиті у громади Хмельниччини. На вічний спочинок до Віньковецької громади повертається старший сержант Валерій Михайлович Садлій, 1977 року народження. Його життя обірвалося 26 січня 2024 року у Запорізькій області під час виконання бойового завдання. Йому навіки 46 років. Додому у Теофіпольську громаду назавжди повертається Олексій Вікторович Кульчицький. Із початку повномасштабного вторгнення воїн стояв на захисті батьківщини. Внаслідок проведених пошукових заходів встановлено, що захисник загинув 2 квітня 2022 року біля населеного пункту Бражківка Ізюмського району Харківської області. Про дату прибуття та чин поховання полеглих захисників у громадах повідомлять додатково. Вічна пам'ять та шана загиблим воїнам, щире співчуття рідним і близьким.
На Хмельниччині готують до депортації нелегала із Молдови, який відбув покарання за ґратами. Про це повідомили у поліції області. 44-річний чоловік був ув'язнений у Райківецькій виправній колонії за вчинення декількох крадіжок. На виході із колонії його зустріли правоохоронці та доправили у пункт тимчасового перебування іноземців, де на нелегала кримінальника склали протокол за порушення міграційного законодавства. Після уточнення всіх особистих даних чоловіка видворять із території України. Вихідними, що минули, в області сталося декілька пожеж. 1 лютого у селі Веснянка Хмельницького району сталося займання житлового будинку. Вогнем було охоплено горище будинку і площею 40 квадратних метрів. Причина займання наразі встановлюється. 2 лютого вогнеборці оперативно ліквідували дві пожежі. У селах Радошівка та Білеве Шепетівського району палали господарчі споруди. Ймовірна причина – коротке замкнення електромережі. На щастя, на всіх пожежах обійшлося без жертв та травмованих. У Хмельницькому обласному протипухлинному центрі запроваджено новітній та унікальний метод лікування. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній раді. Для пацієнтів доступна радіочастотна абляція злоякісних пухлин та метастазів. Це ефективний метод лікування для онкології із певними типами пухлин. І цей метод використовується для руйнування злоякісних пухлин за допомогою високочастотного електричного струму, який генерує тепло. Це мінімально інвазивний метод, який передбачає короткочасну госпіталізацію та швидке відновлення пацієнтів. Бережіть своє фізичне та ментальне здоров'я, дбайте про рідних та близьких та систематично допомагайте українському війську. До зустрічі в етері.